Єдність та боротьба Фердинандів. Історія компанії Porsche та бізнес-клану Порше П'єхів. З цієї серії ви дізнаєтесь, як головний конструктор компанії Daimler на ім'я Фердинанд Порше створив свій сімейний бізнес, як він став батьком Volkswagen і як це привело його за ґрати. Як Фердинанд Другий перетворив руїни батьківського бізнесу у виробництво шикарних гоночних автівок і розколов сімейний бізнес-клан. Чому дизайнерська студія Porsche не розробляє дизайн автомобілів? Як Volkswagen купив Porsche і чому після цього Porsche володіє Volkswagen? В цій історії діють цілих 5 Фердинандів, тому будьте уважні. І це подкаст історії бізнесу, а я, Oleksandr Ratner, його автор. Голова Volkswagen Фердинанд П'єх іде у відставку. Так повідомили 25 квітня 2015 року провідні європейські ЗМІ. Відставку ініціював Вольфганг Порше, член наглядової ради Volkswagen і двоюрідний брат Фердинанда П'єха. Так було завершено сімейно-бізнесовий конфлікт, який тривав понад 42 роки і багато в чому визначив сучасний автомобільний ринок Європи. Фердинанд І. Коріння. Засновник сімейного бізнесу Фердинанд Порше народився 1875 року. Син слюсаря, він з дитячих років захоплювався автомобілебудуванням, що зароджувалося в ті роки. 25-річним студентом Віденського університету Фердинанд сконструював для фірми «Лонер» автомобіль, який випередив час більше ніж на 100 років. Це був перший у світі електроавтомобіль, а до того ж гібрид з електромоторами на колесах, які живилися від генератора та двигуна внутрішнього згорання. 1906-го Фердинанда Порше найняла австрійська філія компанії Daimler. 30-річному Порше було запропоновано посаду технічного директора. 1923-го Порше переїхав з Австрії в німецький Штутгарт, щоби стати головним конструктором усієї компанії Daimler і зробити Mercedes німецьким автомобілем номер 1. Після гучного успіху моделі 360 Технічна академія Штутгарта надала Порше, який свого часу так і не отримав диплом про вищу освіту, звання доктора технічних наук. Проте криза, яка руйнувала економіку Німеччини, привела Daimler на межу банкрутства. 1928-го компанія, що вже об'єдналася з Benz, різко скоротила фінансування перспективних розробок, і Порше був змушений звільнитися. 2 роки він працював в австрійський Штейр, поки його роботодавця не купив той же Daimler-Benz. Гордість вимагала грюкнути дверима, але Фердинанду треба було годувати сім'ю, і він звернувся за порадою до дітей.
Фердинанд Другий. Стартап. Фердинанд Порше І рано овдовів, залишившись з 16-річною дочкою Луїзою і 11-річним Фердинандом Молодшим, або Феррі, як звали хлопчика в сім'ї. Сестра стала хранителькою домашнього вогнища для батька і замінила Феррі матір. А юнак ріс талановитим спадкоємцем геніального батька. «Автомобілі були моєю найбільшою пристрастю з самого початку», – згадував Феррі. У день, коли він народився, батько переміг у автоперегонах, дізнавшись про появу сина з телеграми. У 10 років Феррі вже вмів водити, і батько подарував йому мініатюрний, але справжній автомобіль з двоциліндровим двигуном. У 16 років Феррі почав працювати під керівництвом батька у конструкторському бюро Daimler-Benz. Діти підтримали рішення батька звільнитися з компанії Daimler-Benz. Того ж року Луїза вийшла заміж за віденського адвоката Антона П'єха. Феррі, Луїза з чоловіком і Фердинанд Порше І утворили сімейну раду, на якій було ухвалено історичне рішення. 25 квітня 1931 року у Штутгарті, автомобільній столиці Німеччини, у триповерховому особняку на вулиці Фойербахербек з'явилася табличка «Доктор інженерії Ф. Порше. Конструювання та консультації для виробництва двигунів та транспортних засобів». У конструкторському бюро, крім Фердинанда та Феррі, почали працювати ще три інженери, яких Порше переманив з Daimler-Benz. П'єх вклав у фірму тестя свої заощадження і взяв на себе юридичне забезпечення бізнесу. Друзі, мій подкаст не розрахований на широку аудиторію і тому не очікую доходів від реклами. Якщо ви захочете підтримати історію бізнесу, це буде надихати мене на продовження. Вся інформація про можливості підтримки в опису. Бюро під керівництвом легендарного конструктора майже миттєво отримало перше замовлення від компанії Wanderer, замовлення на розробку швидкісного компактного автомобіля. Потім Wanderer привела в Porsche консорціум німецьких автомобільних компаній, які вирішили гуртом конкурувати з лідером ринку Daimler-Benz і були щасливі співпрацювати з колишнім головним конструктором автогіганта. А потім Porsche отримав від ще одного свого гарячого шанувальника замовлення, яке стало і благословінням, і прокляттям його сім'ї. На відкритті берлінського автосалону 1933 року новий канцлер Німеччини Адольф Гітлер пообіцяв забезпечити кожну німецьку сім'ю власним автомобілем. Незабаром радник фюрера з автомобілізації Якоб Верлін організував його зустріч з Фердинандом Порше, готовим взятися за розробку цього народного автомобіля. Гітлер захоплювався талантом конструктора, Порше мріяв про таку амбітну справу, так що вони швидко порозумілися. У січні 1934-го Порше надіслав до рейхсканцелярії креслення прототипу Porsche Type 6, що формою нагадував жука. У червні 34-го був підписаний контракт на розробку трьох прототипів автівки Kraft durch Freude – «Сила через радість». Так фюрер вирішив назвати новий автомобіль.
38-го почалося будівництво заводу для виробництва народних автомобілів. Завод так і назвали – Volkswagen – народний автомобіль. Директором народного підприємства було призначено Антона П'єха. Співпраця з нацистським райхом продовжувалася розробкою військової техніки і завершилася у 1945-му вироком та тюремним ув'язненням батька та сина Porsche та їхнього зятя Антона П'єха. Фері випустили за півроку. Він повернувся у Штутгарт і побачив, що бюро розгромлено бомбардуванням, більшість обладнання та креслень знищено. Відроджувати компанію Фері почав у будівлі покинутої лісопилки в австрійському містечку Гмюнде. Він ремонтував автомобілі, насоси та інші механізми. Після війни зламаної техніки не бракувало. Потім із ув'язнення вийшов Антон та приєднався до відродження сімейного бізнесу. Луїза ходила по інстанціях, домагаючи хоча б послаблення вироку для літнього нездорового батька. Нарешті, 1946-го у Фері з'явилося перше справжнє замовлення. Італійський промисловець та автогонщик П'єро Дусіо замовив Фері розробку гоночного автомобіля. Гонорар за креслення Сіс Італія 360 дозволив Фері внести за батька, який відсидів вже майже 2 роки, заставу у розмірі 500 тисяч франків. Ще за рік Фердинанду Porsche дозволили виїзд за межі Франції. 1948-го родина воз'єдналася, і Porsche-старший зміг обійняти 8 своїх онуків, зокрема двох юних Фердинандів, синів Фері та Луїзи. Останньому, Фердинанду П'єху, через 24 роки судилося розколоти клан і розпочати холодну війну Porsche та П'єхів. Фердинанд III. Розквіт та розкол. Глава роду помер 1951-го. Йому вдалося побачити відродження свого дітища, заводу Volkswagen, та початок перерваного Другою світовою війною масового виробництва «Жука». Антон П'єх пережив тестя лише на рік. Наступні 20 років Porsche GmbH розвивалася під керівництвом Фері. Поворотний момент у долі компанії стався незадовго до смерті її засновника у 49-му, коли генеральний директор Volkswagen Хайнц Нордхоф уклав з Фері Porsche ексклюзивний договір. За цим договором Porsche взялося розвивати конструкцію «Жука» за долю від його продажу. Але головне, Porsche отримав право використовувати платформу «Жука» для створення власних автомобілів і право продавати свої автомобілі через ділерів Volkswagen. Цей договір не просто воскресив знищений війною Porsche. Повернувшись із небуття у великий бізнес, Porsche з конструкторського бюро перетворилося на повноцінну автомобільну компанію. Потім був сенсаційний успіх Porsche 356, перші екземпляри якого Фері з кількома робітниками збирав вручну в тартаку Гмюнде з вузлів ходової частини прототипів «Жука», що збереглися. За наступні 20 років компанія Фері продала понад 78 тисяч Porsche 356.
1955-го актор Джеймс Дін загинув у автокатастрофі, керуючи Porsche 550 Spider, і таким чином зробив марку знаменитою в США. Особливий внесок в успіх бізнесу зробив Porsche 911, що з'явився в 1963-му. Цей автомобіль став абсолютним бестселером компанії. Його модифікації виробляються та успішно продаються досі, через 55 років. Видатний дизайн 911-го був розроблений Фердинандом III на прізвисько Буцці, старшим сином Феррі. 1971-го ще один культовий актор Стів Маквін зробив Porsche 917 героєм фільму «Леман». На той час бренд вже міцно посів місце серед головних атрибутів чоловічої розкоші. Компанія процвітала, але в середовищі її власників назрівала криза. На початку 70-х Феррі наближався до пенсійного віку і почав замислюватися про наступника. Вибір був великий. У Феррі було 4 сини, ще 3 синів виростила Луїза П'єх. Проте щось пішло не так. Порше П'єхи, як і більшість бізнес-кланів, не схильні розкривати перед сторонніми деталі своїх стосунків. А свій сімейний конфлікт 71-72 років вони закрили просто непроникною завісою. Однак відомо, що для його вирішення до садиби Феррі на озері Мета було запрошено зовнішнього модератора, і що члени клану називали цю подію сеансом групової терапії. І головне, що цей сеанс призвів до цілої низки революційних змін. По-перше, Porsche GmbH була трансформована у публічну компанію. По-друге, було ухвалено рішення, як кажуть, під сильним тиском Феррі, що надалі жоден представник сім'ї не керуватиме господарською діяльністю компанії. В результаті Фердинанд III на прозвисько Буцці залишив сімейний бізнес та заснував власну фірму під назвою Porsche Design Studio. Фірма Буцці процвітає понині, розробляючи дизайн доброго десятку категорій промислових товарів – від одягу та ручок до годинників і мобільних телефонів. Однак за всю свою піввікову історію Porsche Design Studio не розробила дизайн жодного автомобіля. Ще голосніше грюкнув дверима другий онук засновника клану з ім'ям Фердинанд, син Антона та Луїзи П'єх. Кажуть, і наступні події зміцнюють віру у ці чутки, що Фердинанд П'єх бачив себе наступником Феррі Порше. На відміну від тезки кузена Фердинанда Буцці Порше, який навчався в художньому коледжі, П'єх закінчив інженерний університет Цюріха, захистив магістерську дисертацію на тему пристрою двигуна автомобілів Формула-1 і 8 років працював у конструкторському бюро Порше. І ось з усіма цими знаннями та досвідом власник 12% Порше пішов працювати на посаду менеджера з технологічного проєктування в Audi, на той час уже дочірнього підприємства Volkswagen.
Фердинанд П'єх. Боротьба за дідову спадщину. Драматичні події, які завершили історію розколу, що почався в 72-му році, розвивалися настільки неспішно і підкилимно, що тільки тепер, за півстоліття, стає зрозумілим масштаб протистояння Фердинанда П'єха і залишеної ним родини. У 1993-му був створений Європейський Союз, і в Європі з'явилося наднаціональне законодавство, протиріччя з яким країни ЄС мали невдовзі усунути. Одним з таких законів, що підлягали виправленню, був так званий закон про Volkswagen, що обмежував права мажоритарних акціонерів компанії. Закон було ухвалено, щоб уникнути загрози поглинання закордонними інвесторами національного надбання Німеччини. Тепер шлях до контролю над Volkswagen міг відкритися будь-якої миті. Але Бундестаг не поспішав, а керівним органам ЄС у перші роки було не до того. Тому чутки про спроби скуповування акцій компанії багато років залишалися лише чутками. І ось у квітні 2007 року, як грім серед ясного неба, пролунала новина: Porsche купує Volkswagen. Виявилося, що планомірно скуповуючи акції автогіганта, його історичний батько довів частку до 31%. І тут, за дивним збігом обставин, Європейський суд добрався до закону про Volkswagen і в жовтні 2007-го ухвалив рішення про його скасування. На початку березня 2008 року Рада директорів Porsche оголосила про рішення придбати контрольний пакет акцій Volkswagen. За цим процесом уважно спостерігав Фердинанд П'єх, на той час голова наглядової ради групи Volkswagen. П'єх обійняв посаду голови правління Volkswagen в 93-му році, коли компанія була на межі банкрутства. Під керівництвом П'єха Volkswagen не тільки вибрався з фінансової прірви, але й повернув собі лідіруючі позиції на світовому ринку. В ці роки група Volkswagen придбала Lamborghini, Bugatti, Rolls-Royce та Bentley. Найдзвінкішим досягненням онука Фердинанда Порше став перезапуск Volkswagen Beetle 98-го року. На жаль, П'єх не зміг похвалитися цим знаковим успіхом перед дядьком, який фактично вигнав його з сімейного бізнесу. Феррі Порше помер за рік виходу на ринок Volkswagen New Beetle. А тепер двоюрідний брат Вольфганг, який очолив клан Порше, погрожував просто скупити все, що десятиліттями створював П'єх. І здавалося, якщо не сама доля, то як мінімум Європейський суд був на боці кривдників П'єха. До початку осені 2008 року поповзли чутки, що компанія Porsche домовилася з міноритаріями про скупку 75% акцій, достатніх, щоб взяти Volkswagen під повний контроль. І тут виявилося, що у долі значно складніші плани. 8 жовтня 2008 року всі провідні центробанки світу ухвалили безпрецедентне рішення про одночасне зниження процентних ставок. Це було офіційне оголошення про світову фінансову кризу. До цього часу Porsche витратив на придбання контрольного пакету Volkswagen понад 16 мільярдів доларів, в тому числі понад 9 мільярдів позикових грошей.
У ЗМІ заговорили, що наближається банкрутство невдалого покупця. Щоб розплатитися з кредиторами, родина Porsche пішла на небачений крок. Продала на початку 2009 року 10% акцій Катарському інвестиційному фонду. А потім у преси з'явилося нове сенсаційне повідомлення. Тепер Volkswagen вирішив купити Porsche. І родина Porsche була згодна на цей продаж. Угода закривалася частинами і через 3 роки оголосили, що Volkswagen повністю опанував автомобільну компанію Porsche. І сьогодні на сайті компанії можна побачити логотип Porsche серед 12 брендів, що знаходяться у власності Volkswagen. Але в інтернеті можна знайти і інший сайт, що належить компанії Porsche SE, де логотип Porsche височить і над 12 брендами групи Volkswagen, і над логотипом самої групи. І тут нам залишається лише оцінити красу гри сім'ї Porsche. Компанія Porsche SE була створена 26 червня 2007 року для управління активами сім'ї Porsche. Вона була покупцем 52% Volkswagen AG. Потім Volkswagen купив не її, а виробничу компанію Porsche AG, що належала Porsche SE. Вирученими від продажу виробничої компанії грошима сім'я Porsche П'єх розплатилася за боргами, накопиченими під час придбання контролю над Volkswagen. Не розібравшись з усіма цими SE та AG, автомобільна преса побалакала чи то про зустрічне поглинання, чи то про злиття, та й затихла. А головні дійові особи цієї багаторічної епопеї отримали все, що мріяли. Фердинанд П'єх, що очолював Volkswagen, отримав контроль за автомобільною компанією свого діда. Вольфганг Порше та ведений ним клан – контроль над власністю, основу якої заклав Фердинанд Порше І. Звичайно, не можна стверджувати, що П'єх вступив в змову з ріднею і тільки розігрував обурення. Але ось факт, що свідчить про істинне ставлення П'єха до свого ділового супротивника. У 2007-го, коли сім'я тільки оголосила про намір взяти Volkswagen під контроль і створила для цього компанію, що управляє, Фердинанд П'єх розмістив свою частку Porsche SE у двох фондах і вніс для своїх спадкоємців умову, яка перешкоджала продажу акцій Porsche SE на бік. Щоб будь-який з його 12 дітей міг продати свій пакет акцій Porsche SE, угоду повинні схвалити не менше 9 інших спадкоємців. Втім, мабуть, старі образи та особливості темпераменту не дали Фердинанду П'єху закінчити цю історію про ділову сімейну єдність на благій ноті. На початку 2015-го він вирішив посилити свої позиції у правлінні Volkswagen, для чого домігся введення в правління своєї другої дружини, а потім вступив у конфронтацію з генеральним директором.
І ось тут двоюрідний брат Вольфганг, який увійшов до правління як представник компанії власника, прийняв бік найманого гендиректора. Проти Фердинанда П'єха виступив і інший сімейний член правління, його рідний брат Ганс Мішель П'єх. Саме тому 25 квітня 2015 року Фердинанд П'єх вийшов з наглядової ради Volkswagen, а потім продав Гансу Мішелю і свій пакет акцій Porsche SE. Члени клану Porsche П'єх більше не матимуть права виступати як керівники автовиробника, заявив, коментуючи відставку П'єха, голова Porsche SE Вольфганг Порше. Секрет успіху Porsche полягав в тому, що він залучав аутсайдерів як менеджерів, а не призначав членів сім'ї, зауважив Ганс Мішель П'єх, підбиваючи підсумок півстолітнього конфлікту, і додав: як член наглядової ради ви не зможете легко сказати члену сім'ї, що робити, але з найманим менеджером ви можете говорити зовсім інакше. Фердинанд IV. Перспективи. Сьогодні лідер бізнес-клану – представник четвертого покоління Фердинанд Олівер, син дизайнера Фердинанда на прозвисько Бутці. Фердинанд IV входить до наглядової ради Volkswagen і Porsche SE, куруючи сімейні інвестиції. Після відходу від справ бунтівного Фердинанда П'єха клан демонструє абсолютну згуртованість. Втім, є підстави вважати, що це ненадовго. У другому та третьому поколінні частки у сімейному бізнесі було розподілені поровну. Двоє дітей Фердинанда І подарували йому по 4 онуки. У четвертому поколінні ситуація змінилася радикально. Фердинанду Оліверу дісталася третина від восьмої частки батька. Пакети акцій 12 дітей Фердинанда П'єха будуть, відповідно, вчетверо меншими. Тому в клані сходить зірка майбутнього власника найбільшого пакету, єдиної дитини в своїй сім'ї Петера Даніеля Порше. Він колишній вчитель, який написав книгу «Життя – це не тільки створення автомобілів». А сьогодні Петер Даніель – член наглядової ради Volkswagen та ради директорів «Шкода». Втім, цілком можливо, що сім'я, яка вирісла вже до більш ніж 80 членів, зможе зберегти єдність у майбутньому. Адже, як одного разу написала про них Financial Times Deutschland, мова йде про будівництво династії, людей, які розмірковують про сімейну справу століттями. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.